Вітаю всіх! Я не можу стримати свого хвилювання. Сезон злоякісних у Diablo 4 стартує 20 липня, а Blizzard лише минулого тижня розкрила сюжетну лінію та основні механіки. Тож, судячи з усього, гравці будуть зайняті фармом злоякісних сердець, щоб встромити їх у броню для так званих унікальних білдів. А ще на них чекає благородне завдання – очистити землю від чуми. Forbes мав честь поспілкуватися з директором гри Джо Шеллі та генеральним менеджером франшизи Родом Фергюсоном, і вони відповіли на деякі запитання, які нас цікавлять. Тепер давайте поговоримо про масштаби цього сезону. Приготуйтеся до того, що він може бути меншим, ніж наступні. Можете в це повірити. Це перший сезон гри, і вони вчаться на ньому. Вони розробляли його одночасно із запуском Diablo 4. Така багатозадачність. За словами Фергюсона, запуск Diablo 4 – це початок, а не кінець. Тож майте на увазі, що це лише початок їхньої сезонної подорожі. А тепер погляньте на ці абсолютно нові деталі першого сезону. Для всіх гравців інших ігор, які грають у реальному часі, є шокуюча новина. Весь сезонний контент Diablo 4 є безкоштовним. Так, ви не помилилися, безкоштовно. Сюжетна лінія, механіки, можливість створювати сезонного персонажа – все це за рахунок закладу. Єдине, за що вам доведеться заплатити, це преміум перепустка, яка коштує колосальні $10. Так, і в нього входить косметика. Але, до речі, всі нові товари в магазині будуть продаватися окремо. У них навіть є прискорений бойовий пропуск. Але не сподівайтеся на це занадто сильно. Ніяких шалено крутих коней чи обладунків тут не буде. Вам не обов'язково досягати 100-го рівня своїм персонажем, щоб отримати 100-й ранг у бойовому пропуску. Розробники хочуть переконатися, що гравці з різною інтенсивністю гри все одно зможуть його пройти. Навіть якщо ви граєте кілька жалюгідних годин на тиждень. Якщо ви виконуєте завдання, ви зможете завершити його за 12-тижневий сезон. О, але бойовий пропуск – це не лише косметика. Вони також додають трохи смакоти, преміум валюти гри. Щоправда, за неї не можна повністю купити бойовий пропуск на наступний сезон. Ні, вам точно не вистачить. Ви можете накопити її, щоб купити якийсь дешевий набір броні, але не більше. Принаймні вони дають вам можливість спробувати. Тепер давайте поговоримо про ці класові здібності сердець. З 32 здібностей, які з'являються в сезоні, деякі призначені для певних класів, а інші нейтральні. Вони також додають нові легендарні аспекти та унікальні здібності, поєднання нейтральних і класу специфічних здібностей, щоб зробити гру ще цікавішою. І не хвилюйтеся, друзі, сердечні гнізда відокремлені від гнізд для дорогоцінних каменів. Ви можете використовувати обидва за винятком ювелірних прикрас. Бідні ювелірні вироби отримують лише одне сердечне гніздо. Після сезону їх переобладнають у звичайні. Що ж, тримайтеся за свої місця, тому що на вас чекає ще більше захоплення. У цьому сезоні буде нова ротація підземелля кошмару. Можете в це повірити. І не тільки в цьому сезоні, а кожного сезону. Б'юсь об заклад, ви цього не Очікували. На відміну від минулого патчу всередині сезону, який був присвячений бафам, з початку сезону з'являться нерфи. Геймдиректор Джо Шеллі не надав конкретних подробиць, але згадав, що іноді речі потрібно переробляти. Це просто природний хід речей у таких іграх, як ця. Тепер я не можу не хвилюватися за моїх улюблених варварів. Вони вже пройшли через свою справедливу частку нерфів. Будемо сподіватися, що цього разу вони не постраждають надто сильно. Бафи також не за горами. Приготуйтеся до майбутнього патчу 18 липня, який, як очікується, буде справжнім монстром. Тепер давайте поговоримо про убер-унікальні предмети. У цьому сезоні не буде ніяких нових убер-унікальних предметів, але не варто засмучуватися, адже, чесно кажучи, убер-унікальні предмети і так дуже рідкісні. Це все одно, що спробувати щастя в казино Лас-Вегаса. Особисто я навіть не сподіваюся, що мені пощастить. Я більше орієнтуюся на звичайні уніки. Під час інтерв'ю на розробників тиснули з приводу шаленого дроп-шансу, і вони визнали це. Вони зазначили, що легше додати більше можливостей отримати щось, але важче піти в інший бік. Вони натякнули, що в майбутньому частота випадання або шляхи отримання рідкісного луту можуть бути не такими неймовірно рідкісними, як зараз. Вони також звернулися з проханням: не кричіть на нас, коли це станеться. Вочевидь, у спільноті є гравці, які люблять поточну систему і не хочуть, щоб вона змінювалась. Вони не хочуть, щоб рівень випадання був у стилі Diablo 3, де все падає з неба і ви прокачуєте свого персонажа за тиждень. Але ось що цікаво, вони згадали про зміну процесу отримання рідкісного луту. Що вони мали на увазі, мені й самому цікаво. На цьому в мене все, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями та з усіма, кого знаєте. Бережіть себе, слава Україні!